Козаки і козачки, всіх вітаю! Сьогодні ми виїхали з Юлією покатосити і затестити трохи бургерів. Які це будуть заклади, я вам поки що не скажу. Тож поїхали і будемо тестити все разом. Юль, помахай. Коротше, приїхали ми. Пробив колесо переднє. Це вже друге колесо на герметику, на якому я пробиваю його, і нічого не можу зробити. Приходиться тільки туди засовувати камеру. І на що взагалі потрібно це без камерка? Другий раз за сезон. Закачав туди герметик, все як положено. Заднє пробив, все спустило, герметик не допоміг. Тільки що переднє колесо пробив, ну просто наїхав на скляшку. Маленьке скло. Витащив, все. Колесо спустило, герметик не допоміг. І на що він треба? Якщо як була б камера, я б щас камеру достав би, поміняв би її, всунув би нову та поїхав би далі. А зараз оце зараз мені потрібно буде розбирати колесо, доставати, вірні, засовувати до камеру, а все там в герметику, це буду весь в герметику. Камера буде вся в герметику, це потім потрібно буде приїхати додому, розібрати все і заново мити. Ну це просто головняк. Наш герметик, він предназначений, щоб я взагалі не думав про це. Що я пробив колесо і поїхав далі. Але так це не працює, я дивлюсь. У кого ще так, ставте пальці догори. Коротше, є в мене суперклей. Я зараз попробую суперклей залити в туди дірку в покришці. Але я думаю, що це, звісно, історія така сумнівна. Зараз попробуємо. От суперклей круто працює, якщо це камера. На камеру ляпнув, воно там бистренько його зафіксувало, все, ти можеш вже накачати і поїхати. Це взагалі супер, на ніякі латки не потрібні. Ну, зараз будемо пробувати, як це буде виглядати на покришці. Думаю, що з цього нічого не вийде.
Ну, суперклеєм я ще покришку не клеїв. Якщо це вийде, ну це щось буде фантастичне. Поки що трохи накачав, ну не пропускає, не знаю. Дивіться. Не пропускає. Ще треба, хай добряче воно там засохне. І тоді можна буде затестити. Якраз зараз перший бургер ми будемо поїмо. То після такого стресу треба поїсти. Ну, я маю надію, що воно заклеїться, бо я не, ну, як вспомню, як ми заїхали десь там за містом були, і воно пробилося. І там, от, слава Богу, була річка рядом. Я розібрав колесо і помив покришку знутрі від герметику. І тоді вже засунув камеру, у мене була камера. Я туди засунув камеру, і ми поїхали. Що якщо б це, ну, не помив, я не представляю, засунути покришку внутрь, воно там все грязне, потім приїхати додому, це все мити, це весь в багнюці, нема чим помити руки. Ну, це, звісно, треш з цим герметиком. Ну, за такий контент під'їхав. Спускає. Це безполезно. Треба знімати покришку, засовувати туди камеру, вимазюкуватися всьому герметику. Тільки так. Ну, це було очікувано. Це було очікувано, тому що покришка так не заклеїться. Там трохи друга технологія потрібна. Але могло б вже там трохи підклеїтися самим клеєм і трохи потім герметиком, щоб схватилось. Взагалі таке враження, що герметика там нема. Але коли там розбортіруєшся, ти бачиш, там є куча герметика. Чого він там не працює? Чи це може покришка така? Що це може бути? Напишіть. Ну що, буду знімати колесо, розбирати його і вставляти камеру, ну другого рішення немає. Це треш. Я ніколи б не подумав, що так от з герметиком будуть такі трабли в мене.
Ну що, все, порядок, я думаю. Але ж скільки це зайняло часу? Ну, напевне, хвилин 40. Якщо це була б камера, я просто б її дістав, капнув той суперклей, закрив би, накачав і поїхав. Це б зайняло в мене хвилин 10. Це треш. Тож давайте куштувати перший бургер. Це The Mexico Burger заклад. Ми там взяли фірменний бургер і тож зараз його попробуємо. Булка норм. Котлета норм. Нафіга тут стільки перцю? Я не знаю. Перцю забагато. Котлета смачна. Булка теж не суха.
Ну, котлета смачна, то може я погарячкував. Ну, така середня. Не можу сказати, що вона прям супер, чи зовсім погана. В общем, по десятибальній шкалі ставлю цьому бургеру 5.
Боже, він такий великий. Він не поміщається в рот.
Ну, то, що не поміщається, то да. Як тобі кількість перцю?
Ну, це не тільки кількість перцю, ще й огірків.
Це такий типу ПП-бургер.
Ну, вони ж ще в комплекті дають картоплю і салат, але мені здається, тут все заміщує можна було.
Ну, в комплекті так, тут не просто бургер в них, а це меню, картопля, салат, ще там, якщо в закладі, то вибираєш там якийсь напій.
Нам просто овочів забагато, я навіть не можу все вкусити і неможливо його скуштувати все разом. Щоб...
Забагато овочів, так, згоден.
Ну, я не можу сказати, що щось дуже таке приголомшливе. Ну, звичайна котлетка, звичайна.
Ну, по десятибальній шкалі скільки балів?
Ну, балів 6, може. Ну, і то через м'ясо. Я не можу сказати, що булка не суха, як мені суховата.
В общем, наша оцінка The Mexican Burger – це 5,5 балів. А ми погарцювали далі. Друзі, ну що, наш другий заклад – це This is Півбар на Подолі. І ось що ми тут взяли бургер і йдемо зараз його тестити. Ну, цей бургер значно менший за Mexican Burger. Подивимось, який він на смак.
Ну що, як
Начинка смачніша, ніж попередній. Булка мені не подобається.
А котлетка?
Котлета тут смачніша набагато, ніж там була. І соус смачніший. Овочі тут теж є. Але не в такій кількості, як там.
І що ти скажеш по оцінці?
Ну, це вісімка. По 10-бальній шкалі це вісімка. До булки, може, я придираюсь, але вона трохи суховата. Якби вона була така трохи м'якіша, що ли, було б взагалі чудово. Ну, взагалі добрий бургер. Я ставлю йому тверду восьмірку. Без питань взагалі. Та вкуси так хорошо.
М?
Вкуси хорошо.
Ну, дивлячись на те, що я не люблю мариновані огірки в бургерах, ні в які. То тут або вони так посолені, але мені навіть смачно. А булочка, кстати, вона як піджарена, мені здається. Може б теж на грилі. Мені взагалі розмір ще подобається.
Що, маленький?
Да. Що ти можеш вкусити і зразу все скуштувати. І котлету з овочами.
Але якщо ти сильно голодна, ти ж не наїсися.
Ні, ну я то може наїмся. <laughs>
Ну я, до прикладу, таким розміром не наїмся, якщо я голодний. Це так ото розшевелиш апетит.
Подражнити тільки.
Ну, дивись, що ти скажеш, яка оцінка?
Ну, я можу навіть, не знаю, навіть і 9, мені кажеться.
9?
Угу. Ну, булочка вона не суха, вона м'яка, але вона запечена трошки.
Ні, булка, можливо, я погарячкував. Булка, можливо, трохи суховата. Ну це терпимо взагалі. В общем, від нас оцінка середня 8,5 балів цьому закладу і цьому бургеру. Ну, він дійсно набагато смачніший, ніж попередній. Єдине, що розмір, якщо ви там великий дядько, ви вряд ли наїстеся цим, але якщо ви тендітна дівчинка, то тоді вам взагалі цей розмір зайде. Ну що, а ми попрацювали далі. У нас ще один заклад, і ми там будемо куштувати бургер.
Доброго дня, а можна бургер з собою? Там у вас є Джек Деніелс, вроді щось. Оце такий мені. Так. Третій заклад у нас це Happy Grill Bar. І ми взяли там бургер Джек Деніелс, який називається. Що, зараз будемо куштувати, а ви дивіться, що з цього вийде.
Які враження в тебе?
Він прям солодкий. Прям солодкий. Соус дуже солодкий.
Ну, тобі смачно?
Він програє попередньому, але виграє у The Mexico Burger. Котлета величезна. Соус прям сладкий. Якщо полюбляєте такі солодкі бургери, саме то. Булка тут не така піджариста, як у попередньому.
Ну, загалом смачний. Я поставлю йому семірку. Незвичайний солодкий смак. 7 балів заслужених, без питань. Котлета якісна, не така вкусна, як в попередньому, але норм. Давай ти куштуємо.
Он дійсно такий смачний, солодкий. Як теріякі, здається, на смак. Але мені не дуже подобається такий соус.
Ну що?
Ну, мені зовсім якось не дуже подобається.
Ну, соус прям дуже солодкий.
Ні, він просто забиває овочі, я їх не відчуваю. Хоча я бачу тут такий салатик і цибуля синя. Але через соус, ну, мені не дуже смачно.
Ну давай, скільки балів ти можеш йому поставити?
Ну, він мені на рівні з бургер Мексико, 6 балів.
6 балів? А я 7, то у нас 6,5. Тобто за цей Happy Grill Bar, за цей бургер ми ставимо 6,5 балів.
А давай накинемо 5 не півбала їм за те, що вони єдині, хто поклав рукавички.
Так, рукавички, так, вони єдині поклали, тому це буде 7 балів.
Це.
Добре, і того, що у нас виходить? The Mexico Burger в нас це 5,5 балів. This is Pif Bar на Подолі це в нас 8,5 балів. І Happy Grill Bar це 7 балів. Всі ці три заклади знаходяться на Подолі, тож дуже зручно між ними вибрати і піти туди, куди вам. Ну, ви подивитесь це відео, будете розуміти, де, що, як вкусно, і зможете зробити свій вибір. Думаю, що із-за того, що ми тут возилися з моїм велосипедом, ми не вспіли ще в декілька закладів, які планували, тому я думаю, що ми зробимо другу частину вже десь в других районах, ну, як і планували. Тобто. Тож слідкуйте за нами, підписуйтесь на канал, дзвіночки, пальці догори, ну, ви знаєте, що робити. Всім до побачення.
Пока.